Масована атака по Україні. Верховна Рада підтримала законопроєкт про легалізацію ринку криптовалюти та розширення контракту вісімнадцять двадцять чотири. Про все у новинному дайджесті за третє вересня. Р Ф вкотре масово атакувала територію України. Зафіксовано близько чотирьохсот повітряних цілей. Шахеди, калібри та крилаті ракети. Ситуація в енергосистемі країни наразі стабільна, повідомили в Міненерго. У відомстві зазначили, що планових відключень немає. Тривають роботи з відновлення пошкоджень та підготовки до опалювального сезону. Верховна Рада підтримала законопроєкт про легалізацію ринку криптовалюти. Документ створює правову основу для регулювання обороту віртуальних активів в Україні, забезпечивши їх легальне використання, оподаткування та захист прав учасників ринку. Зокрема, він пропонує оподатковувати саме прибуток від операцій з криптовалютами. Загальна ставка податку вісімнадцять плюс п'ять відсотків, а у перший рік дії закону надається пільгова ставка у п'ять відсотків. Контракт вісімнадцять двадцять чотири планують розширити на інші вікові категорії, заявив заступник керівника Офісу президента Павло Паліса. За його словами, це відбудеться, щойно завершаться відповідні експертизи на різних рівнях. Окрім інших вікових категорій, програму можуть розширити і вже на мобілізованих громадян у лавах Зе Ес У. В Пекіні пройшов наймасштабніший в історії Китаю військовий парад з нагоди вісімдесятої річниці капітуляції Японії у Другій світовій війні. Серед гостей Сі Цзіньпін, Путін та Кім Чен Ин. В той же час Трамп написав: «Передайте мої найщиріші вітання Путіну та Кім Чен Іну, які плетуть змови проти США».